Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий побував у Мурафській територіальній громаді. За час візиту здійснив два прийоми громадян у селах Пеньківка та Михайлівка. Здебільшого селян турбує військова і медична тематика. Також є скарги щодо підприємців, які не виплачують заробітної плати та незаконно звільняють. Але найбільшою бідою жителів залишається матеріальне становище.
Кого звільнили і кому заборгованість по зарплаті. Є відповідні і служби, в тому числі інспекція праці, хай виїдуть, зафіксують.
Все є. Да.
Ну і хай тоді правоохоронні органи розслідують, бо це є злочин. Порушення законодавства про працю через незаконне звільнення і несвоєчасну виплату зарплати, за це мають відповідати. Сьогодні матеріальну допомогу на лікування або в зв'язку із складним матеріальним станом отримають всі, хто з цим питанням звернувся. Є відповідне положення про депутатський фонд. І депутати, а також і я, як голова обласної ради, маючи таку можливість, ми використовуємо ці кошти виключно на підтримку і допомогу людям.
Також голова обласної ради оглянув спортивну залу в Клекотинській школі, яка потребує ремонту. У школі навчається близько 500 дітей. Війна стала перешкодою у реалізації проекту, зокрема через брак фахівців, адже частина з них нині захищає нашу країну. Але незважаючи на труднощі, з 25 червня роботу по реконструкції спортивної зали буде розпочато.
На сьогоднішній день капітального ремонту потребує саме Клекотинський спортзал, тому що тут найбільша кількість дітей в нашій громаді, і це найстаріший спортивний зал, можна сказати. У 1912 році був побудований будівля цього спортзалу.
На завершення В'ячеслав Соколовий разом із місцевим підприємцем та мурафським сільським головою оглянули завершений ремонт доріг між селами Михайлівка та Мурафа. Вона відремонтована за кошти громади, бізнесу і держави.
Змогли виділити кошти в сумі 2 мільйона 100 тисяч на ремонт, ямковий ремонт доріг по співфінансуванню з державних коштів і за рахунок коштів спонсора. Ця дорога в нас Мурафа, Михайлівка, Деребчин, Томашпіль.